Всім привіт! Сьогодні у нас міні-обзорчик транзисторів з Аліекспреса, які отримав для лабораторного блока живлення. Це транзистори виробництва Toshiba 2SC5200. Як видно, на одному з них маркування у вигляді фарби, а на іншому трохи просвітлюється гравіювання. Там, де гравіювання, ще зберіглась надпис, що це виробництво Японії, надпис Japan. Виглядають вони отак от з обох сторін, тобто вони якби оригінал, але дуже БУ. Як видно, по ніжкам вони зігнуті всі, замащені чимось, якимось брудом, тобто десь з афінажу або розборки якоїсь техніки. <clears throat> Чому я не брав такі транзистори? Начебто нові гарні транзистори, і у нас такі можна купити повно по всіх магазинах і на Аліекспресі. Але тому що це, можна сказати, підробка. Вони не витримують ніяких струмів і зазвичай їхня потужність не перевищує 20-30 Вт. А оскільки мені потрібна потужність більше 100 Вт, то я не став їх використовувати. Скажу чому. Тому що ми маємо всередині отакий маленький кристалик. Якщо його заміряти по розмірам і враховувати, що на 10 Вт потужності, і якщо враховувати, що на 1 Вт потужності потрібна площа 1 квадратний міліметр, тут можна врахувати, що тут квадратик з кремнію десь 1,75 на 1,75 мм. Приблизно отакі от розміри. І це по потужності виходить трошки більше 20 Вт. Тобто це нікуди не годиться. Хоча по даташиту вони повинні витримувати досить значні потужності і струми. Ну і перевіримо на такому приладі коефіцієнт передачі такого транзистора. Зазвичай він складає 80-120 одиниць, в даному випадку складає 105 одиниць. Тобто схоже на оригінал, тому будемо вважати, що це досить непоганий транзистор.